Бам-бам-бам по головам, бум-бум навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це ін і я поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, коли добрий я моїй доброті немає. Меж хочеться творити добро. Про, як Ісус Христос, Бог, коли злий я неспокійний, як демон сатана, тоді це вже другий я. Знищую всіх ворогів і знову ховай, із з недобрими намірами. Одним словом адекват і не адекват два в одному. Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, муза, за безмільного пуза, аб'юзер, не лузер. Розумі суть по суті, поки що без всякої топори до часу, зрозумілості, смілості, трезвості, резвості. Усякої там похмілості, усміхнись, посміхнись, та набери смілості, енергії, сили, вселеної, всесвіту, всесильного. І могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам, бам, вам по головам, бум, бум, навколо всіх шум мій характер, не характерний це ін і янь. Поєднання чорного та білого доброта в душі і зло назовні. Бам-бам, вам по головам, бум-бум, навколо всіх шум. мій характер, не характерний, це ін, і я, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки. Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна муза, медуза, безмильного пуза, аб'юзер, не лузер. Розумієш, суд поки що. По суті, без всякої, добри, до часу, зрозумілості, смілості, трезвості, резвості, без всякої там похмілості. Усміхнись, посміхнись, та набери смілості, енергії, сили, вселеної, вся світу, всесильного, могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного.